Більшу частину свого свідомого життя я була дуже невдячною людиною. Через це я втратила дуже багато класних можливостей, стосунків, і це такий важкий шлях, краще так не робити. Як кажуть, розумні учаться на помилках інших людей. Тож давайте сьогодні розкриємо цю тему, як вдячність формує процвітання і щастя в нашому житті. Привіт, Ютуб, я Женя. І перше, що треба зрозуміти щодо вдячності, що вона народжується в наших думках і вони пов'язані з нашим серцем. Тобто ми формуємо вдячність уважно дивлячись на те, що навколо нас, і розуміючи, що так, ми насправді вдячні за це. Це щось хороше, що стається в нашому житті. Ми думаємо, кому я можу бути вдячна за це. Ми можемо вдячні бути природі, нашим батькам, собі, колегам, близьким людям, друзям, Богу, Всесвіту. Ми завжди маємо в житті щось хороше, так? І тут важливо бути уважним. Коли ми уважні до цього, в наших думках, в наших почуттях народжується вдячність. І ми можемо її виразити трьома способами. Перший спосіб, в принципі, як я вже й казала, це думки. Ми можемо думати добре про іншу людину чи про якусь ситуацію. Наприклад, не завжди ми можемо виразити свою вдячність Всесвіту. Як, що йому? Приготувати якусь смачненьку їжу? Ні. Але ми можемо подякувати подумки. Чи, наприклад, батька, якого зараз з нами немає вже. Ми можемо подякувати в наших думках. Є ситуації, коли тільки так ми можемо бути вдячні, але це все одно важливо робити. А вже ж другий спосіб, коли ми вже відчули цю вдячність, ми подумали про неї, ми розуміємо, що так, ми вдячні, і в нас є можливість сказати про це іншій людині, то це просто це фортуна, <laughs> це дуже добре. Наприклад, наша подруга, яка допомогла нам пройти через якусь важку ситуацію. Наприклад, ми розсталися з коханою людиною, і ми страждали, але вона була поруч. І так ми можемо сказати, ми можемо прийти в себе і сказати «так, дякую, дякую», і піти по своїх справах. Тобто ми отримали від неї щось хороше, І використали її просто як такого безкоштовного психолога і пішли далі по своїх справах. Ну, насправді це невдячність. Тому що навіть коли в нас немає якихось великих можливостей подякувати, і дай Бог, щоб в неї не сталася така проблема, що ми їй відплатимо тим самим, допоможемо їй, підтримаємо, дай Бог, в неї такого не буде, болю. У нас завжди є можливість висловити словами свою вдячність. Але для цього, для справжньої вдячності, завжди, завжди важлива уважність. І ми дуже уважно, ми кажемо їй не просто дякую, ми кажемо їй щось із нашого серця. Ми кажемо їй, наприклад, ти знаєш, якби тебе не було поруч, я не знаю, що б я робила. Ти настільки цінна для мене людина, що ти навіть не уявляєш, наскільки я вдячна цьому життю, що ти в мене є. Ти просто найкращий психолог всіх психологів. Ти найкраща подруга, яку можна тільки уявити. Дякую тобі за те, що ти є. Це всього, 60 секунд, можливо, я зараз це сказала. Це небагато часу. Але щоб це було щиро, це треба насправді відчути і приділити цьому увагу. Просто подумайте на хвилинку, якби ви зробили щось гарне для своєї близької людини, і ця людина прийшла і сказала вам такі слова: «Дякую за те, що ти є в моєму житті. Ти допомогла мені пройти через такий важкий період мого життя. Я не знаю, що б я без тебе робила. Я дуже хочу, щоб ти була щаслива». Це прості слова, але дуже часто ми хочемо простоти. Ми не хочемо якихось дуже складних філософських речей. Ми хочемо просто людяності, чоловічності, <laughs> хотіла сказати, людяності, щирості, серця, відчути інше серце, прокомунікувати серцями. Тож давайте не будемо скупитись на добрі слова, щирі, сердешні для наших близьких чи дальніх. Ми можемо зустріти людину в поїзді, вона нам може допомогти, і ми можемо бути вдячними також за це. І третій спосіб, як ми можемо виражати свою вдячність, це, а вже ж, дія, діяльність. Це може бути допомога в якійсь складній ситуації, фізична допомога, моральна допомога, може треба приїхати, може приїхати приготувати їжу, коли людина хворіє, наприклад, чи фінансова якась допомога.
Чи навіть якщо нічого не сталося, ми можемо купити невеличкий презент для своєї подруги, яка дуже любить, наприклад, користуватися бальзамами для губ, купити їй бальзам для губ. Моя подруга так робить, наприклад, <laughs> вона знає, що я кожні 10 хвилин там мажу свої губи, і вона знає, що це безпрограшний варіант. Також це може бути якась прогулка. Ми можемо запросити близьку людину, когось з родини просто на прогулку, просто погуляти разом, поспілкуватись. Це також дія, тому що ми витрачаємо свій час, ми вкладаємо свою увагу, енергію в цю людину, ми робимо щось фізично. Тобто, насправді, дуже, дуже багато варіантів. І коли в нас є вдячність в нашому серці, кожен із нас може знайти варіант, як віддячити. А зараз давайте попрактикуємо. Перша практика, вона дуже проста, вам треба зараз зупинити відео і написати в коментарях одну річ, за яку ви вдячні сьогодні. Я сподіваюся, ви це зробили. І далі давайте подивимось, які в нас є такі дуже прості дієві практики вдячності. Їх буде три. І це більше як звички, які ми можемо натренувати і робити, в принципі, це кожен день. Перша звичка – це зранку, коли ми тільки прокинулись, подумати про три речі, за які ми вдячні. Це може бути сонце, це може бути тепла квартира, це може бути життя. Зараз у країні війна, і тому інколи ми просто раді, що ми прокинулись, що ми живі. Чи, наприклад, поруч із нами наша кохана людина, і ми можемо бути вдячними за це. Тому три речі, за які ми вдячні, коли ми прокинулись. Друга звичка – це вона непроста. Мабуть, це найскладніший варіант із всіх цих трьох. І це в якихось неприємних обставинах, некомфортних для нас, подумати, як я можу бути вдячна цій ситуації, цій людині, навіть якщо це щось некомфортне. І я не кажу про те, що треба, коли вас аб'юзять, бути вдячними і залишатись з цією людиною. Ні. Я кажу про те, що треба взяти свій урок. Наприклад, що з такими людьми ненадійними, маніпулятивними не треба зв'язуватись більше ніколи. І бути вдячними за те, що це ви побачили, яка людина зсередини, і ви зробили висновок, і ви пішли, так би мовити, відпустили цю ситуацію і вдячні за цю ситуацію, щоб більше ніколи не опинятись в такій ситуації, не руйнувати себе. Тому так, задуматись над тим, як ми можемо бути вдячні цій некомфортній, болючій, можливій ситуації, чи щось, що зробила людина таке щось, можливо, недобре. І третя звичка – це коли ми ввечері задумаємось над тим, яка сьогодні реалізація допомогла мені більше стати собою, стати, можливо, більш впевненою, можливо, більш сильною, можливо, більш радісною. І ці такі ситуації, реалізації, інсайти, можна назвати, вони складають картину нашого життя. Тому перед сном ввечері подумати, якої реалізації я сьогодні вдячна і чому. Ось такі прості варіанти, такі прості практики ми можемо робити для того, щоб насправді відчути, що вдячність, вона формує процвітання. Вона дає нам таке мислення, коли ми більше бачимо можливостей і менше проблем, якихось челенджей. Ми їх просто проходимо і відпускаємо. Ми бачимо більше позитиву, менше токсичності в своєму житті. І такий настрій, він, знаєте, вибудовує насправді щасливе життя. Як кажуть, dream life, життя нашої мрії. Тому що ми кажемо про щирий підхід, коли ми чесно собі кажемо, за що ми вдячні, і це виражаємо, і це тренуємо, і практикуємо. Тобто це також шлях до себе, до свого серця і до серця інших людей. Якщо це відео вам сподобалось, натисніть лайк і підпишіться на канал, щоб бачити більше схожого контенту. Сподіваюсь, скоро ще побачимось. Пока!